Далі у програмі, вказуючи шлях. Відірвіться від того, чим ви зайняті, і почніть згадувати Божі благословення, що відбулися у вашому житті. Згадайте, як Бог захищав вас і як він наглядав за вами. Згадайте, як він діяв у вашому житті в минулому. Адже сьогодні той самий Бог хоче благословити і підбадьорити вас, щоб діяти через вас знову. Дивіться далі. Це заключне послання із серії проповідей, натхнених останніми словами апостола Павла, які були написані ним у в'язниці, перш ніж був обезголовлений він і зустрівся із Господом. Сенс його послання можна висловити такими словами: ніколи не здавайтесь і не відмовляйтесь від біблійної правди. Стійте на владі святого письма і не сумнівайтесь в непогрішності Божого Слова. І причина цього богодухновенність Біблії. Це послання він залишає Тимофію і всім нам. Його останні слова перед тим, як піти до Господа, ніколи не здавайся яким би не були популярними, не стало Євангелія Ісуса Христа в нашій культурі і суспільстві у той школі чи кампусі, ніколи не здавайся. Це останні слова, написані великим апостолом. Відкрийте разом зі мною, будь ласка, четвертий розділ. Прочитаємо спочатку дев'ятого вірша і до самого кінця. Але до того, як я звернуся до цих рядків, перш ніж я роз'ясню ці останні кілька віршів, я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що тут не написано. Ви запитаєте, як же це зробити? Я вам зараз допоможу із цим. Ви можете помітити, що в останніх словах апостола Павла немає й тіні гіркоти. Там немає ніякого натяку на розчарування і жаль або якісь туги. Раніше в цій же главі він сказав: Я повністю задоволений, я добре бився, я не втік з полю бою, і в розпал битви не здався ворогу. Я не зрікав кути, щоб добігти швидше. Я добре бився. Я виклався і пробіг до кінця свій марафон. Я не зупинився і не шукав місця в тіні, але добіг до кінця і зберіг віру не спотвореною, не зміненою, не розбавленою, я зберіг віру. Для мене це очевидний показник того, що апостол Павло був абсолютно вірний Богові. Він не залишився повинен, і тому, коли прийшов його час помирати, то він був просто готовий до цього. І лише одна маленька частинка печалі все таки була в його серці. Але ви бачите, що ця печаль не має відношення до цього. Єдиний жаль, який він відчував, був про тих, хто ухилився від віри і повернувся до неї спиною. найбільшим його засмученням була відсутність сміливості у деяких віруючих. Це було єдине, що засмутило його. Хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли зараз. У цьому короткому уривку апостол Павло згадує по іменах цілих 17 людей, і він не просто говорить про цих колег і друзів якби припускаючи, що вони залишили його і відійшли від віри. Ні. Він говорить прямо, що дехто розійшовся по сторонах, проповідуючи Євангеліє, а деякі в Римі були налякані і затаїлися. Також він звертає увагу на Луку, кажучи: всі залишили мене один Лука зі мною. Він не принижує значення цього факту, а прямо вказує, що Лука був єдиний хто залишився із ним. Але ви можете буквально відчути глибину переживаної ним туги через те, що багато хто його покинули, і в тому числі багато церков, які були засновані їм. Ви можете відчути тугу по друзях, яким він служив, а тепер відрізаний від них. Він глибоко переживав, що відокремлений від друзів, за яких молився. І яких ніжно любить. але найбільший біль, що терзав його в останні миті життя, біль, який він висловив у цих останніх рядках, був про те, що його колишній супутник, який був його колегою і допомагав йому в служінні, тепер пішов у світ. Це Дімас. Він згадується тричі у святому письмі, і це по суті все, що ми знаємо про нього. Це вся його біографія. Вона є спадною спіраллю його духовного життя. Людина, яка почала добре, але закінчила так погано. перший раз він з'являється в посланні Філімону. В 24-му вірші Павло там говорить про нього як про співробітника у служінні, як про колегу. Далі він пише про нього в посланні колосян в четвертому розділі, і тут він каже вже згадується просто як Діма І нарешті тут у другому посланні до Тимофія, в в четвертому розділі, він з'являється втретє. Дімас залишив мене, полюбивши нинішнє століття. О, любий Господь. Прошу нехай так ніколи не буде сказано про мене або про вас. Ми пам'ятаємо, як Павло оплакував непокірних віруючих у церкві Коринті. І тепер він горює над Дімасом, який вирішив погнатися за міражем світського успіху. Замість служіння царю, царів, яке ж це розчарування і прихрість. Це розбиває серце. Дімас залишив мене, полюбивши нинішнє століття. Дозвольте запитати вас, чи є у вашому житті такий Дімас, який розбив вам серце. Мужайтесь і не засмучуйтесь. Мужай, ніколи не переставай молитися за нього. Павло просто битий горем через вихід Дімаса і тому просить Тимофія прийти як можна швидше. Послухайте, великий апостол, найбільший апостол язичників, обраний Богом, щоб згонителя церкви стати апостолом Павлом, який написав більшу частину нового завіту. Він відчуває зневіру, що прийшла від розочарування. Тож цього дня не засуджуй себе, відчувши зневіру. Насправді він двічі просить його поквапитись і прийти в Рим. У дев'ятому вірші він каже: Постарайся прийти до мене скоро.' У 21-му вірші: постарайся прийти до зими. І тут є дещо важливе для всіх нас. Послухайте, якщо великий апостол Павло потребував підбадьорення від Тимофія, свого юного помічника, то тоді як ми можемо заперечувати нашу потребу в підбадьоренні від кого б то не було? Подивіться на 16 і 17 вірші. У 16-му він каже, при першій моїй відповіді, під цим він має на увазі судовий процес. Він каже: нікого не було зі мною, але всі мене залишили. Хіба це не дивно? Він молиться про прощення для них, так само, як і наш Господь на Христі. Вірш 17, Господь же постав мені і зміцни в мені дух. Дякувати Богу, Навіть найкращі віруючі друзі можуть залишити нас, коли ми потрапляємо під атаку світу, і тоді більшу самотність важко уявити. Послухайте, ми живемо в часи, коли навіть віруючі друзі готові бути з нами, але до тих пір, поки це вигідно, І як тільки вигода зникає, то вони йдуть. Не дивуйтеся, якщо це колись одного разу і станеться із вами у мене є пара слів для учнів для віруючих учнів я хочу звернутися до вас, тому що тільки Бог знає те, через що ви проходите, і який тиск ви відчуваєте, перебуваючи у наших школах або кампусах. Запам'ятайте, ось що ваші біблійні переконання не особливо популярні через це ви самотні Але я хочу, щоб ви також знали. Що є той, хто зовсім поруч з вами, і він ближче, ніж брат. Є той, хто любить вас, ніж ви можете собі уявити більше, любить, і він ніколи не залишить і не покине вас. Він той, хто завжди підтримує вас. І не забувайте про своїх благочестивих друзів, адже вони хочуть допомагати вам. Дайте їм шанс. Павло був одним з багатьох людей Божих, які переживали самотність. Він не був єдиним, хто пройшов дорогу самотності, і кому з'явився Господь. Щоб послужити і підтримати його особливим чином, я часто згадую бідного старого Ноя. Задумайтесь, який це абсурд послухатися Бога, щоб будувати величезний корабель у пустелі, де люди ніколи не бачили дощу, не кажучи вже про повінь. Я уявляю, як під час будівництва без сумнівів, його сусіди говорили, бідний старий Ной він вже зовсім з розуму вижив. Геть. Подивіться, він нарешті втратив глуст. Бідний старий Ной. він думає, що робить це для Бога. Він чує голоси. Ми попереджали його. Що занадто багато релігії заведе його не туди. Ми говорили йому, що він занадто фанатично ставиться до того, що йому говорить Бог. Це вже перебір. Ми знали, що так і буде. Подивіться на нього тепер. Він будує корабель у пустелі. Куди він збирається плисти на ньому? Їх слова виглядали розумно до тих пір, поки не відкрилися вікна небесні і не прийшов потоп, в якому вони всі потонули. Можливо, вони благали Ноя. Можливо, вони вибачалися, що дражнили його. Можливо, вони просили про його прощення, але було вже пізно, бо Біблія каже, що двері ковчега зачинив сам Бог, а не Ной. Бог закрив двері. Таким же чином, дорогі друзі, ті, хто висміює Біблію, принижують надприродне І хочуть, щоб Бог. Підлаштовувався під них і танцював під їхню дудку в останні дні. Вони про це пошкодують. Вони покаються у своїх вчинках. Вони будуть шкодувати про свій спосіб життя, але буде вже занадто пізно. Бувало таке, що люди говорили мені: Майкл, що це за Бог, який закриває двері і дає людям потонути? Я відповідав їм. Я так радий, що ви запитали. З радістю розповім вам про цього Бога. це той самий Бог, який залишив славу небес і зійшов на землю, щоб померти на хресті за ваші і мої і ваші і мої гріхи. Це той самий добрий Бог, який день за днем кличе тебе, але ти продовжуєш тікати від нього. Він добрий Бог, який виявляє для тебе свої люблячі обійми, але не нехтує і не відмовляє тобі. Ти відкриваєш його шлях для себе. Замість цього ти хочеш прийти до нього своїм шляхом. Тому Біблія говорить, що коли настане останній день, жодна людина не матиме виправдання. Ной був самотній у своїй слухняності, так само і Давид проходив подібне. У 101-му псалмі він каже: Бо зникли як дим, дні мої, і кістки мої опалені як головня. я уподібнився до пелікана в пустелі. Я став як пугач на руїнах. Не сплю і сиджу, як самотній птах на покрівлі. І Бог прийшов до Давида, він визволив його і потішив Йов, мабуть, виділяє серед усіх як найяскравіший приклад самотності і залишеності. Одного разу у своєму житті він опинився на такому дні, що почав вірити, що навіть Бог, якому він цілком довіряв, залишив його. Проте Бог прийшов до Йова посеред урагану. Ось чому Йов міг сказати в 42-му розділі в п'ятому вірші, я чув про тебе слухом вуха, тепер мої очі бачать тебе. Неважливо, що через твою вірність ти переживаєш сумну самотність. Послухай мене, ти не самотній. Скажемо це разом зі мною. Ти не самотній. Давайте ще раз. Ти не самотній. Говорячи про самотність, на згадку приходять спогади про безліч разів, коли у мене була можливість посидіти в Гефсиманському саду. Ті, хто був зі мною в цих поїздках, знають, як багато часу я міг там проводити. ще одне подібне місце підвал. Каяфи, задумайтесь про глибоку самотність, яку пережив наш безгрішний, досконалий, чистий Господь Ісус. Його залишили не тільки друзі та учні. На Христі був момент, що тривав може наносекунду, а може дві секунди. Ми не знаємо точно цього, але це був дуже глибокий момент, і його нелегко усвідомити. У цю коротку мить твої, твої, мої гріхи лягли на його плечі. Навіть отець відвернувся від нього, бо його святі очі не могли дивитися на ці гріхи. У саду він попросив своїх найближчих друзів побути з ним у молитві, але вони не змогли. Свою останню ніч перед розп'яттям він провів у підвалі Каїафи. це чотири стіни з дірою в стелі, в яку вони скинули його. У цьому самому підвалі знаходиться табличка зі словами з 21-го псалма, написаними 22-ма різними мовами. Що будь-хто хто опиниться там, зміг прочитати її. вважається, що саме ці слова цитував Ісус цілу ніч перед розп'яттям «Боже мій, Боже мій! внемлі мені для чого ти залишив мене? Далекі від порятунку мого слова крика мого. Питання. чому в нашій культурі не знають, як справлятися з самотністю? чому багато людей страждають мовчки? Чому багато хто просто боїться визнати свою самотність? дехто вважає, що зізнатися в цьому це ознака слабкості, але це не так. Навіть деякі християни вважають, що це не духовно і прагнуть спілкування. Мо у цей момент життя Павлу було все одно. Наскільки лайків він зібрав на Фейсбуці? йому було все одно. Скільки у нього читачів у Твіттері, у цей момент його не хвилювали соцмережі? Ні, він почувався покинутим, але замість гірких роздумів він молився про їхнє прощення. Та не ставить їм ще господь. Ось що він сказав. Друга половина 17-го вірша каже: і я позбувся левових щелеп» про якого лева йде мова? Петро. Відкриває нам це. Він ходить як ридаючий лев. Він вічно бродить навколо і гарчить. Він Розставляє пастки для всіх людей. він ставить мережі для вірних дітей живого бога. він займається цим постійно. Те саме він робив стосовно Павла. Що він хотів Він хотів, щоб Павло залишив віру і відвернувся від правди Біблії. Він хотів підбити його. На компроміс зі своїми переконаннями і він хотів, щоб Павло подбав про свою шкуру, але Павло радів, що Господь визволив його від усіх пасток цього лева. Під час самотності Сатана готує пастку і ставить мережі. Це не час для тебе відмовлятися від спілкування з віруючими. Чому тому що сатана хоче переконати тебе, що твоя самотність викликана твоєю надмірною вірністю, але твої брати і сестри у Христі нагадають тобі про обітниці Божі. Дехто з вас, мабуть, зараз переживає свій власний гефсиманський сад, бо ви слухаєтесь Божого Слова, а сатана намагається підловити вас у цьому. Але тоді ви можете приєднатися до апостола Павла у 18-му вірші і сказати: Господь визволить мене і збереже на всьому моєму шляху по дорозі додому. Жанна Дарк залишилася на самоті, коли її судили, навіть сім'я відвернулася від неї. У самий розпал суду вона прокричала краще залишитися однією, але з Богом. Дорогоцінні. Послухайте, плисти за течією це звичайна справа, а стояти на самоті божественна риса. Це нормально йти слідом за натовпом і плисти, куди хвиля несе, але Божий характер дозволяє нам плисти проти течії. Це звичайна справа йти на компроміс і йти за трендами, але Бог закликає нас покласти тимчасову популярність як жертву на вівтар Божий. І що б там не було, запам'ятайте ніколи. ніколи, ніколи і ще раз ніколи. Не здавайтеся. ніколи.